Достатньо ефективний, десь не допрацьовує, йому завжди е, відчувається докір совісті, що міг би більше, але не знаю як. Дивіться, справа в тому, що наші Збройні сили достатньо ефективні і достатньо професійні. Будь-який комбат чи комбриг е, вам скаже, що мені не потрібно просто людина смілива і людина-патріот. Мені потрібен професіонал. І якщо ви не вмієте стріляти з автомата, і це природньо, ще шість місяців тому назад я впевнений, що ніхто з нас не вмів, в тому числі і я. Але <clears throat> нам потрібно розуміти, що ця війна триває на всіх, абсолютно на всіх фронтах. Економічний фронт, гуманітарний фронт, інтелектуальний фронт, культурний фронт, політичний фронт. Нам потрібно перемогти Московську імперію не тільки мілітарно, а базово, щоб ніколи Україна не вернулася за ту межу, за якою може початися знову бурління руського міра. І якщо кожен із вас на сьогодні, от знаходячись в Черкасах, прокидається зранку, то все, що вам потрібно, це не чекати закінчення війни. Це найгірше, що може бути. Це рано чи пізно приведе до психічного розладу. Війну не потрібно боятись. Люди, як правило, бояться того, чого не знають. Не потрібно боятись війну, її потрібно вчити, розуміти. І не потрібно весь час очікувати закінчення, потрібно включитися в процес. Якщо хтось з вас ще цього не зробив, повірте, якщо навіть три години в день ви в якомусь волонтерському штабі посортуєте пакунки для е, Збройних сил України або будете плести сітки, це все працює на перемогу. Кожен ваш рух – це вбитий москаль. І сьогодні ця скринька – це, очевидно, символічна скринька. Наші Збройні сили не бідні, ми не побираємось. Ми просто прийшли заграти вам концерт, поділитися своїми емоціями, надихнутися вашими емоціями і відчути, що разом ми всі дуже велика сила. Не потрібно складати рук. Російська армія – це армія покидьків. І нам потрібно їх вбивати. Тому що вони прийдуть і ці руки відріжуть. Ви бачили, що вони витворяли в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в Чернігівській області. Тому сьогодні маємо годину щастя, годину хороших емоцій для того, щоб поспівати разом, потанцювати, пообніматись. Ми обов'язково з вами сфотографуємося після концерту. А ця скринька інколи буде появлятись перед вами. І знайте, кожна ваша гривня, кожних ваших десять гривень – це куля, яка летить у напрямку ворога. Слава Україні! Ну, я змушений це сказати, якщо раптом під час концерту почне вити сирена, у нас є два пункти, де ми можемо сховатись.